Як зробити ранкову зарядку з Володимиром Кличком і заспівати з Гайтаною, чи, наприклад, записати інтерв'ю з Василісою Фроловою, і як зробити все це, коли тобі 12 років? Про це ми запитаємо у директора фонду братів Кличків Аліни Носенко та самого Віталія Кличка. Зустрічайте!
Музика інша. AC/DC, Hells Bells.
Розумієте, ми вас кожного разу з новою музикою зустрічаємо. Все, наступного разу AC/DC Hells Bells. Перший раз, пам'ятаєте, під Тіну Тернер Simply the Best виходить, тепер під саундтрек до Рокі Бальбоа, наступного разу AC/DC.
Так.
Вітаємо в студії, дякую, що прийшли. І відразу давайте поговоримо про цей самий літній табір, до якого, певно, що мріють потрапити абсолютно всі діти країни, тому що, ну, можна старший вважати Віталій Кличко, уявіть собі, ну, приблизно так можна сказати. Розкажіть, будь ласка, про цей проект.
Ну, по-перше, ми вже в цьому році будемо святкувати 10 років фонду. І за ці 10 років ми зробили так багато проєктів, реалізували так багато мрій, так багато проєктів, які, я впевнений, пішли на користь суспільства, тому що на сьогоднішній день ми пропонуємо, по-перше, концентруємось, наш фонд концентрується тільки на дітях, підлітках. І в цьому напрямку, ну, Кличко може бути гарним прикладом спортивного образу життя. І будуємо спортивні майданчики. 111 вже побудували, ще наступного місяця буде ще 15 відкрито. Побудували багато, 8 дитячо-юношеских спортивних шкіл. І зараз реалізуємо проєкт. Це всі проєкти зараз вони йдуть, реалізуються, тому що якщо буду перераховувати всі проєкти, які ми зробили за 10 років, ну, у нас часу не вистачить на програмі. Але «Школа успіху» – це дуже гарний проєкт, де діти можуть, ми запрошуємо, вони пишуть своє мотиваційний лист, чому вони хочуть потрапити в цей табір. В цьому таборі вони проводять дуже гарний час, до них приїжджають багато людей, які досягли успіху в житті, де вони обмінюються своїми думками на життя, як вони можуть проводити дуже час весело, цікаво і реалізують свої мрії, готуються для того, щоб реалізувати свої великі мрії.
Наскільки я знаю, що ось групи формуються в таборі за інтересом. Наприклад, група спортсменів, група журналістів. Я сам минулого року був у вас в гостях і зустрічався якраз з юними журналістами і проводив невеличкий майстер-клас. Або, наприклад, група, які хочуть займатися наукою в майбутньому. Приблизно так.
Так, це є концепція табору, тому що ми хочемо, щоб діти вже з маличку розуміли трішечки щось зі своєї професії.
Угу.
Да? Діти, вони завжди мріють і хочуть спробувати це доросле життя і дорослу професію. Тому у таборі ми намагаємося Кожного року обирати якісь нові студії. Табір вже існує 3 роки, це буде ювілейний третій рік, коли ми його проводимо. І різні студії надають можливість дітям спробувати себе кожного року у чомусь новому. Наприклад, у цьому році буде нова студія кулінарії і навіть космонавтики. Тому чекаємо всіх дітей у нашому таборі, які хочуть взяти участь.
А я чекаю, щоб у вас з'явилася група дітей, які хочуть стати космонавтами. <laughs> Я думаю, що це буде цікаво. А скажіть, будь ласка, Віталій, в дитинстві своєму ви також, певно, що були в таборах, ну, спортивних, скоріше за все?
Я також мріяв стати космонавтом. Недалеко від Байконуру жили, і я бачив, як ракети летають в космос, злітають. І в таборах був, я пам'ятаю, це було цікавий час, це згадки залишились на все життя про це. І я впевнений, що кожен, хто потрапить до цього табора, також емоції, які він отримує від цього табору, від спілкування, від активних дій, від реалізації своїх мрій і підготовки для того, щоб ці мрії вже в дорослому житті реалізовувати, вони залишаться назавжди.
Абсолютно точно. Зараз триває перший етап конкурсу. Нагадую, що сьогодні ми, до речі, одну дитину, така спеціально відбудеться лотерея, і відправимо до літнього табору фонду братів Кличків. Так от, Віталій обере сьогодні переможця серед тих, хто вже заповнив анкети. Але все це відбудеться після невеличкої рекламки, тож будьте з нами.